Галина КУШНІР. Треба жити. Ти знаєш, а жити нам треба, жити заради дрібниць, заради блакитного, мирного неба, а також заради вечірніх зірниць. Жити заради світанку о п'ятій, ранкової кави чи печива з чаєм, заради того, щоб не раз ще сказати своєму коханому, як ти кохаєш. Жити заради дощу і веселки, улюблених танців, а також пісень, заради мелодій, які соловейко співає в саду, як закінчиться день. Жити заради людей, яким віриш, заради обіймів і блиску в очах, а також заради того, про що мрієш, знаходячи щастя в простеньких речах.